В силу того, що наш плечовий суглоб фізіологічно має форму кульки, нам з вами може бути зручно, в залежності від того, наскільки еластичні м'язи та зв'язки, працювати абсолютно в усіх площинах по відношенню до нашого тіла, тому що наш плечовий суглоб, він повертається, рухається абсолютно всюди, де тільки це можливо. І тренажери даного типу такі з рычагами, не там, де вільна вага, типу гантелей, або е, тренажери такі, як е, блочні тренажери. Ці тренажери, вони мінімізують похибку в ході виконання вправи. Бо коли ви займаєте вихідне положення, що надзвичайно важливо, з цього вихідного положення ви можете зробити лише один варіант виконання даної вправи.